Ну що, я пройшла перший урок, дій подвоїся. Система 4П. Ми вже з вами проходили, але сьогодні знову <laughs> будемо проходити. Значить, що я зрозуміла? Я зрозуміла, що те, що я зараз шукаю виходів і входів, означає, що вся інформація, яку я, значить, впітала в себе в дитинстві, вона не працює на моє благо, я від неї якби відторгаються, вона, знаєте, якщо тканину неправильно пришити до людини, то вона може і не прижитися. Тобто інформація не моя, склад мислення не мій. Я знаю, що дорослі, особливо в Радянському Союзі, дуже любили повчати дітей і людей. І по сей день мене мама чи всі дорослі жінки намагаються чомусь навчити, беручи до уваги, що чому вони вже можуть навчити. <laughs> Якби <laughs> вже все. У мене є планшет. Коли вони жили, про планшет ніхто не знав, диви, яке гарне. О, і чехол на планшет. Вони бачили чехол на планшет, коли їм було стільки, скільки мені. От. І, до речі, зараз я якраз веду боротьбу з тим, щоб вони мене не повчали. Я знаю, що це багато хто живе з цим і багато хто має такі питання в цьому житті. Тому перше, якщо є якесь відчуття, що щось не так, це означає, що знання, які наразі є, не працюють. Якщо вони не працюють, то треба їх замістити. Ну, тобто знайти інші, ті, що тобі комфортні, ті, що твої, і покласти на це місце. А цей мусор, він, знаєш, опаде, опаде, перевариться і вийде. <laughs> От. Тому як же вивчати цю нову інформацію, щоб вона не просто, знаєш, як прийшло, так і пішло, а щоб воно все-таки переварювалось в навички, в спосіб життя, що там у нас, в спосіб мислення, в habits, типу, коротше, це все. Я взагалі майстер спорту про навчання. Я раніше казала, що я дуже люблю вчитися. Ну, це типу правда, я дуже люблю вчитися, але тільки з-під палки. Мені дуже легко змінити роботу, тому що я дуже швидко навчаюся чомусь, що потрібно не мені, а якомусь дяді. Бо якась відповідальність, мабуть, ну, це була занижена самооцінка. Зараз мене важко навчити, <laughs> бо у мене, походу, повищується самооцінка. Вот. То це <laughs> що? Є, значить, є, до речі, я нове слово вивчила, зараз скажу. Це називається крива Ебінгаузера, да? Хтось знає, що це таке? Ти знаєш, що це таке? А я знаю. Це така крива.
Це у неї верх, а це у неї низ. І оце, коротше кажучи, якщо інформацію не вивчити в правильній системі, оце з такою динамікою інформація, це, коротше, моє сознання, мій мозк, а це, коротше, знаєте що? Чорна діра. Вот. Оце воно туди, ці всі знання, в общем, звалюються. За 15 хвилин інформація, яка неправильно оброблена, як би ти її не хотів, пісюна намалювала, як би ти її не жадав, як би вона прям, мені прям воно треба, воно мені прям допоможе. Але якщо неправильно її опрацювати, воно прийде і піде. І гроші заплачені дарма, і час втрачений, і надії, і, коротше, оце всі діла. Вот. Поэтому крива Еббінгаузера показує, що за одну добу неправильно опрацьована інформація на 99,9% вона просто вивітрюється з мозга. Вот. Так як же ж правильно інформацію та опрацьовувати врешті-решт? Є така система 4P, ми її вчимо в Академії щастя. До речі, хто ще не вчився в Академії щастя, welcome. У мене знижки. Перше, ну ось, наприклад, книжку там якусь, да, ми читаємо. Ну, візьмемо по-простому книжку, не будемо курси брати, або навіть курси, неважливо. Книжка або курси, да, наболівши. <laughs> Значить, на початках не треба втратити на вивчення нової інформації більше, ніж 20 хвилин. Тобто, якщо це курс, дивитися десь 20 хвилин, якщо це книжка, читати 20 хвилин. Це я про перші дні кажу, коли всі звалюються в нікуди. От, 20 хвилин почитали. На протязі читання або слухання, значить, робити коротенькі нотатки, тому що ми люди розумні, геніальні, кожен дійсно геніальний по-своєму, у кожного свій склад мислення. І всі ці pop-ups, оце все, що вскакує, воно реально геніальне. Тобто, і це твоє, оце якраз це твоє, яке ніхто ніколи не слухав, або якщо слухав, то не дуже уважно. І це те, що казали, та що ти говориш ерунду, коротше, да ну успокойся, я лучше знаю, я доросла, ти сопливий, ти малий, коротше, і так далі. То записуй оце те, що твоє вскакує, тому що на одній якійсь маленькій фразі ти можеш зробити величезну кар'єру. Ось. Потім, після того, як 20 хвилин понаписували оце всі, переглянули нотатки, і тут швиденька іде робота. Але треба це зробити швидко і якісно, тому що енергії у людей дуже мало до якісного навчання. Перше, написати, що я зрозумів. 3 пункти, дуже швидко. Наприклад, я сьогодні зрозуміла, що ми втрачаємо інформацію за добу, а я то, мабуть, і за 15 хвилин, бо у мене там в голові капець.
Я точно знаю, що мені треба поділитися з трьома чогось <laughs> цією інформацією, щоб вона мені, тому що коли я вчу, я вивчаю. Це моя техніка навчання. Тобто, коли я передаю, тобто Бог мене створив для того, щоб я передавала його знання іншим людям. Тобто він говорить <laughs> з людьми через мене, а вже якось звучить прикольно. Ну, того я і граю на ханпані, знаєте, щоб не просто ж так, теж мені. Взагалі мала я грати, я як це, радянська людина мала грати на барабані або на чомусь там, на бандурі. Але ж граю я на ханпані, і причому граю так, що людям подобається, розумієш? Якби вони плакали і сльози з ушей текли, ні, подобається. Ось. І третє, я зрозуміла, да, що те, чому мене вчать дорослі, які знають краще, воно в моєму житті абсолютно не працює. І я точно знаю, що таких, блін, 90% жінок за 40 навколо мене, в яких говорять чужі голоси, мами, папи, діти, тралі-валі. Вот. Це те, що ми гарненько вивчили, знаєш, те, що нам сказали гарненько вивчити, і ми гарненько вивчили, знаєш. Що, типу, пальці в розетки не суй, б'є, значить, любить, коротше, слюбиться, стерпиться, і сопливих не питали, знаєш, молоко на губах не обсохло, вообще, яке твоє мнение, нікому не цікаво, стирать надо вовремя, це було хороше правило, ну, коротше, все органічно. Вот. Друге, також само швиденько, 3 пункти самих маленьких дій. Що я з цим планую зробити? Наприклад, я з цією інформацією що планую зробити? Я планую її використовувати в навчанні курсу, що я зараз роблю, до речі. Тобто я таки планую зразу після цих 20 хвилин навчання записувати відео з моїм аналізом. На жаль, <laughs> я хотіла зробити на 3 хвилини, вже пішла 8. Потім друге, я не знаю, що зробити. Пожди, я подумаю, часто. Друге, я пропишу ці всі 3 пункти, раз, два, три, для історії. Третє, я зроблю пост, знаєш, в чому в треці, бо я планую якби вже продавати свої послуги як наставник в майстрі щастя, тому що вже хорош уже триматися, треба вже людям в це все входить, тому що, що я сьогодні зрозуміла, у мене сину 20 років. І, якщо чесно, він до сих пір мене копіює. Тому дорослі, які думають, що діти повиростали і вже вони самі знають, вони самі знають, у них нема виходу. Але, на жаль, вони все одно копіюють дорослих. Тому дорослим дуже сильно потрібно задуматися <laughs> над своєю поведінкою, якщо там щось не так. Треба бути впевненими. Ну, класно, якщо ви ідеальна людина, але якщо вдруг ви бачите у ваших дітей якісь проблеми в сімейному житті, в веденні побуту, в побудуванні стосунків, якщо ви бачите, що у дітей якісь питання, то Швиденько проаналізуйте свою поведінку, тому що діти копіюють нас, я не знаю, років до 30. І не треба казати, що є самостійні діти, не самостійні діти. Нема самостійних дітей, бо ми їх народили. Це наша частина, і вони нас сприймають як оту гусиню до самого этого останнього. Як би ці діти не казали, що вони самостійні, як би ми не казали, що воно вже доросле, воно не доросле, воно наше дитя аж до.